Вітаю, друзі! Мене звати Yurii Zozulia, я фахівець з реабілітації опорно-рухового апарату, і сьогодні я надам відповіді на 4 питання. Ні, масаж простати – це не боляче, якщо дану процедуру виконує фахівець, і він виконує її правильно і професійно. Звичайно, буде відчуття дискомфорту, тому що буде втручання у ваш анальний простір, ви будете відчувати, що буде працювати фахівець, але больового активного синдрому не повинно бути. Ні, масаж простати не лікує імпотенцію, якщо, звичайно, це не проблеми, які пов'язані з застійними явищами саме в області тазу. Ні, таблетки не можуть замінити процедуру масажу простати, звичайно, можуть полегшити запальні реакції та прояви, але повноцінної заміни бути не може, тому що масаж – це активна дія, яка допомагає пролонгувати та наповнити кровообігом саме ту частину, саме ту застійну зону, яка необхідна саме при тих проблемах, з якими звертається людина на процедуру масаж простати. Ні, масаж простати не може виконувати кожна людина і не може виконувати постійно, тому що є противопоказання, такі як запальні реакції, противопоказання саме з гемороєм, також іншими пухлинами та взагалі фізіологічними факторами. Масаж простати не може виконувати кожний охочий. Ця процедура назначається виключно фахівцем, виключно після обстеження. Дякую за увагу. Сподіваюсь, я був корисний у відповіді на дані запитання. В майбутньому ми обов'язково будемо піднімати різні теми, де я коротко, але стисло буду надавати відповіді на ось такі запитання, які цікавлять людей. Бережіть себе і будьте здорові!